Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Ми продовжуємо серію спецвипусків, які стосуються функціонування закарпатського спорту в умовах воєнного стану. І сьогодні ми говоритимемо про спорт дитячий, а зокрема про функціонування дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Ужгорода. Які секції відновили тренування, із якими викликами зустрілися тренери та спортсмени? Про це та не тільки спілкуємося із директором комунального закладу ДЮСШ №1 міста Ужгорода, тренером Олександром Дорогіним. Сашко, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Спасибі, що погодилися прийти і поспілкуватися. Розуміємо, що в Україні такий непростий час, час війни. І зрозуміло, що повністю спорт на паузу поставити не можна, тому що з нуля все починати буде дуже важко. От якщо так в часі і в спогадах повертатися назад, коли тільки війна почалася, знаю, що на певний період призупинилися всі змагання, всі тренування, зокрема і в дитячому спорті. От як це все відбувалося і коли відновилося? Більш-менш так, що почали діти приходити на тренування?
Сталося це все дійсно несподівано. Відразу, як лише почалася війна, школа припинила свою діяльність, тому що це було зрозуміло. І всі тренери поставили перед собою завдання. Через декілька днів ми зібралися і вирішили почати працювати у відділенні, скажімо так, допомоги тим людям, які втікають від війни, які втратили житло і так далі. Тому наша школа була дуже активно залучена до роботи з переселенцями. Наші тренери майже повсюди були, дежурили, допомагали, роздавали їжу на вокзалах, в центрах і так далі. Але потім пройшов певний час, і ми зрозуміли, що потрібно рухатися, тому що діти, не просто так кажемо, що діти – це наше майбутнє. І одним, я вважаю, із ключових факторів навіть психологічної допомоги дітям є відновлення їхніх тренувань, тому що дітки, які привикли займатися в секціях, які привикли, для яких спорт став частиною їхнього життя, це було дуже незвично, що вони не могли відвідувати секцію, не могли спілкуватися з друзями. Тому десь орієнтовно на початку, на середині весни уже наші відділення повністю відновилися, звичайно, з умовами дотримання всіх норм безпеки, але тренера почали працювати повноцінно з дітками. Більше того, тренери почали працювати не лише з нашими дітками, а й до нас масово почали приходити дітки з тимчасово окупованих територій, вимушено переселені особи і так далі.
Угу.
Якщо ми говоримо про секції, які в умовах воєнного стану з дотриманнями техніки безпеки відновили свої тренування, то чи про всі секції йдеться і хто, власне, прийняв дітей на тренування?
Дітки приходили і розділялися вони зазвичай по тренерах так, щоб не було дуже хтось один навантажений, хтось більше. Тобто майже всі тренери прийняли до своїх груп діток-переселенців. Ну, на жаль, наприклад, така секція, як плавання, не змогла відновити свою роботу, тому що, ну, в умовах воєнного стану басейн тримати і десь його забезпечувати, і витрачати на це кошти було би дуже важко. Ну, але такі секції, як легка атлетика, як дзюдо, бойове самбо, футбол, фехтування, всі ці секції повністю відновили свою роботу. Спочатку зрозуміло, що не було місця, де займатися, тому деякі тренери брали навіть ініціативу в свої руки, збирали діточок на стадіоні, починали з якогось елементарних загальних фізичної підготовки і так далі. Але вже потрошки вони починали збирати колектив. І після того, як нам вдалося вже запустити в роботу різні центри і спортивні зали, дітки вже були готові знову прийти, і вони були вже, скажімо так, командою. Навіть ті діти, які були вимушено переселені, були вже частиною їхньої команди.
От такі основні вимоги так, до проведення тренувань, це сховища, це під час повітряної тривоги припиняються всі тренування. Чи готові ми були до цього і як потім підлаштувалися до цих вимог?
На жаль, не готові. Не готові ми були, так як і вся країна, тому що, ну, ніхто собі і в голову не міг покласти, що дійсно таке масштабне вторгнення буде на Україну. Тому не були готові, але українці – це такий народ, який дуже швидко знаходить різні варіанти, як пристосуватися до будь-яких умов, які нам, на жаль, диктує час і умови. Спочатку елементарно це ми шукали місця, де будуть бомбосховища, десь в радіусі 100 метрів, домовлялися з ОСББ, домовлялися з власниками бомбосховищ для того, щоб дітки могли в разі повітряної тривоги відразу йти і закриватися. На жаль, це також вносило свої корективи в тренувальний процес, тому що тренування могло тривати в самому розпалі, скажімо так, дітки ще лише розігрілися, почали щось відпрацьовувати, повітряна тривога. Повітряна тривога, відповідальність на дітках за дітей, безперечно, на викладачі. Тому тренування припинялося, дітки йшли в бомбосховище і там вже дивилися. Якщо швидко закінчувалося, то тренувальний процес відновлювався. Якщо ні, то тоді вже чекали батьків, які забирали дітей вже безпосередньо з бомбосховища, ну і, на жаль, тренування припинялося. Але я вважаю, що краще так, чим взагалі ніяк.
От це те, про що говорять, зокрема, всі тренери, тому що ми розуміємо, якщо ми зараз поставимо спорт повністю на паузу, то потім з нуля буде важко відновлювати. Як ви от спостерігаєте за дітьми? Чи діти зраділи, тому що відновився цей тренувальний процес? Чи знаходили вони, не знаю, якусь розраду, можливо, в цьому? Тому що ми розуміємо, що ми всі під цим психологічним впливом воєнних дій, зокрема в Україні.
Розумієте, спорт для дітей, які ним займаються, а діти, які займаються в спортивних школах, вузькоспеціалізовано і професійно ним, тобто ми не говоримо про уроки фізкультури, вони знаходять в спорті якусь відраду. І знаходячись вдома біля батьків, де постійно був включений телевізор, де постійно батьки дивилися різні новини і обговорювалося вдома, що обговорювалося, там вибухнуло, там людей вбили, там наших воїнів вбили. Постійно якісь негативні ці, і все було акцентовано на війну. Для дітей психологічно це було дуже важко. І я бачив не лише по своїй секції, а й по інших секціях дітки приходили. Ну, діти ж вони більш прості, ніж ми, вони не так сильно на цьому акцентують, і зустрівшись в колі своїх друзів, вони починали обговорювати якісь інші теми. Приходили вони на тренування. Це було все дуже так сумно, вони були якісь дуже загружені, їм було дуже важко. 5 хвилин. 5-10 хвилин дітки відразу переключалися, дітки починали сміятися, дітки починали гратися. І не лише фізично, а й емоційно, і психологічно їм було набагато простіше. Вони знаходили в цьому якусь свою відраду, вони знаходили якесь полегшення. Вони знаходили коло своїх друзів, в яких вони також почувалися в безпеці. І це було дуже важливо.
Завжди результатом тренувань є чемпіонати різноманітні. Чемпіонати, кубки, змагання. Через воєнні дії дуже багато змагань в умовах України просто припинилися. Ми розуміємо, чому, з умовами технік безпеки і так далі. Як от під цей процес вдалося переналаштувати тренування? Зрозуміло, що потім відновилися деякі турніри, але от на початку наскільки важко було просто переналаштувати дітей?
Діти до цього віднеслися, я скажу так, навіть з дуже великим завзяттям. Переналаштовувати їх не потрібно було. Дітки знають, для чого вони приходять тренуватися. Будь-який тренер, він пояснює діткам, що цей тренувальний процес, який ви проходите, ну, не має відбуватися без цілі. Кожної дитини є ціль, неважливо, який це спорт. Це виступи на чемпіонатах, на турнірах, на кубках різного рівня. І дітки, як лише відновилася тренувальна робота, як лише відновився тренувальний процес, дітки відразу почали задавати питання, а коли будуть змагання, а коли ми кудись поїдемо. Зрозуміло, що десь далеко ми не могли їхати, і зрозуміло, що поставало питання дуже важливе перед федераціями. Масове скупчення людей, Де проводити, як проводити, де знаходити такі бомбосховища. Але потрошки-потрошки керівництво федерації, так само, як і всі люди, я кажу, пристосувалися до цього, знаходили варіанти вирішення цих питань. Ну і в більшості на Західній Україні, тому що тут все-таки більш безпечно, почали проводитися різні рейтингові турніри, почали проводитися чемпіонати України, почали проводитися кубки. Для того, щоб, я вважаю, навіть так само не переривати той процес, до якого дітки привикли.
Якщо говорити про якісь внутрішні турніри, чи проводили щось, можливо, на базах секцій, можливо, тут, між собою щось?
Звичайно, звичайно, це все починалося з секцій, тому що найпростіше було тренеру домовитися з школою або за власною ініціативою, так, закупити декілька медальок, декілька грамот і вже внутрішньо в середині відділення провести якісь мінімальні змагання для того, щоб дітки почали знову втягуватися в цей процес. А після того вже відділення тренера починали збиратися, і відносно того, як виставлялися різні турніри або змагання в оголошеннях, ми починали потрошки їздити, звичайно, з дотриманням всіх вимог.
Угу.
Думаю, найважчим це і було для тренерів поїхати кудись, бо одне діло, коли ти тренуєш, ти забіг в бомбосховище, після того батьки забрали. Коли ти їдеш в Львівську область на турнір з дітками, так, або в Івано-Франківську, коли ти приїхав, повітряна тривога. Куди бігти? Зрозуміло, що відразу шукали, де бомбосховище йшли, але тут вже цілодобова відповідальність тренерів за здоров'я дітей і життя.
Угу. Зараз уже відновилися чемпіонати України, Кубки України.
Так.
От, можливо, які федерації вже взяли участь у певних змаганнях, те, що можна пригадати, тому що ми розуміємо, що їх дуже багато було за період того, от, як рік закінчується.
Відділення фехтування приймало участь вже в чемпіонаті України і навіть в чемпіонаті Європи виступали наші спортсмени. А легка атлетика приймала участь також як в всеукраїнських турнірах, як в чемпіонаті України і так далі. І до того вони організовували ще і всередині самого міста Ужгород. Відділення бойового самбо ось недавно повернулося з чемпіонату України. Буквально на минулих вихідних ми виступали, і дітки також стали чемпіонами, відібралися на чемпіонат Європи. Так, зараз і більше не згадаю.
Угу. Якраз от ми підійшли до наступної моєї такого блоку питань, це те, що стосується вашого фаху, вашого напрямку, це секція бойового самбо. Я знаю, що у вас дуже багато було дітей до війни. Чи вдалося зберегти цей кістяк, тому що ми розуміємо, що багато дітей змушені були виїхати за кордон, хтось, можливо, приїхав до вас. От як це у вас відбувалося?
Знаєте, кістяк, який був, він, на щастя, так і залишився. Звичайно, є дітки, які відвідували нашу секцію, у яких батьки поставили собі за мету виїхати, тому що там за кордоном вони відчувають, що їхнім діткам безпечніше. Безумовно, ми також, я особисто докладав зусиль для того, щоб коли дітки приїдуть за кордон, щоб десь через федерацію знайти клуби наші, щоб дітки могли продовжувати займатися і там своїм фаховим видом спорту. Діток займається багато, багато перейшло переселенців, багато переселенців почало займатися як новим видом спорту. А були такі дітки, які прийшли до нас з Києва, з Одеси, вже профільно. Тобто у нас займалися дітки, які вже виступали на чемпіонатах України, які були чемпіонами України, і просто тренера шукали, знаходили наше відділення в місті Ужгород і телефонували, що у вас в Ужгороді зараз знаходиться такий-то спортсмен, чи можна до вас на тренування? Звичайно, ми всіх приймали, ми всім були раді, і дітки продовжують займатися до сих пір.
Якщо так пригадувати, так, наскільки оці виклики, які постали, тобто ми розуміємо, повітряна тривога – це одне, а зараз у нас, на жаль, розпочалися проблеми з електроенергією. Як от під цей виклик вдалося підлаштуватися, тому що це також дуже складно в таких умовах тренування проводити.
Складно, але мушу вам сказати, що тренер – це все ж таки творча професія, тренер – це митець, і імпровізувати, і підлаштовуватися до цього всього є нормальним. Нема світла, ну нема світла, значить включили фонарики, і під фонариками дітки займаються. Дуже часто бувають перебої з електроенергією, через це відбуваються і проблеми з теплом. Ну так, дітки займалися в шортах, ну тепер займаються в спортивних костюмах. Розумієте, головне, коли ти бачиш в очах дітей це бажання, цю жагу займатися, неважливо, в темноті, в холоді, неважливо де, але діти приходять, діти хочуть займатися. Можливо бути таке, що вони захворіють. Вони ще хворі, вже кажуть батькам, ми хочемо йти, ми хочемо йти, ми хочемо займатися. Коли ти чуєш це від батьків, коли ти бачиш це в очах дітей, ти будеш вирішувати будь-які питання і немає нічого неможливого для того, щоб давати дітям це, що вони хочуть.
Якщо ми говоримо про дитячий спорт, тут безпосередньо є, напевно, такий трикутник – це дитина, це тренер і це батьки. От чи є цей трикутник такий цілісний, скажімо так, зараз? Тому що ми розуміємо, що в умовах воєнного стану, в умовах війни в усіх оцей психологічний бар'єр десь триває. Чи як оцю співпрацю вдалося налагодити?
Всі батьки після того, як дітки прийшли перший раз, після того, як почалася війна, побачили зміни в дітях. Вони побачили, що вдома діти замкнуті, дітям важко, діти засмучені. Діти виходять з залу, вони чують сміх, вони чують радість, вони бачать, що дітки розслаблені, вони бачать, що дітки там, де їм місце, там, де їм легко, там, де їм добре. І тому як таку співпрацю прикладати зусиль, щоб налагоджувати співпрацю, нам не потрібно було. Тобто батьки самі розуміли, що це для них. Тим більше, що дуже багато, так як бойове самбо – це досить такий вид спорту специфічний, дуже багато батьків наших діток працює в силових структурах, дуже багато батьків наших діток зараз воює, і дітки, прийшовши в зал, все-таки знаходять певну розраду, а батьки це все лише підтримують. Дуже, я вважаю, є приємним батькові, який там воює, почути звістку, що твій син або твоя донька стала чемпіонкою України або призеркою України, відібралася на Європу, прийняла участь. Це дає їм додатковий стимул, я вважаю. Тому що наші військові воюють, вони знають, за що вони воюють. Вони воюють за своє майбутнє, за своїх дітей.
І от ви теж сказали, вже згадали за це, чи діти отак між собою так спілкуються, от хто воює, тобто чи розуміють вони, чи усвідомлюють вони оцей от фактор війни, за вашими спостереженнями?
Діти дуже добре все бачать, діти можуть ще і не дуже усвідомлювати до кінця, але вони відчувають. На жаль, діти можуть не до кінця розуміти всю проблему, коли десь прилітають ракети і так далі. Слава Богу, у нас на Закарпатті не прилітало, лише десь один раз. І ніколи, щоб більше не прилітало, не лише до нас, а й ніде. І діти до цього ставляться поки що так легковажно, але вони відчувають ту напругу, вони відчувають ці всі негативні емоції, які, на жаль, ну, батьки і оточуючі не можуть тримати всередині в собі дуже довго. Але приходячи, ще раз кажу, в своє коло, своїх однодумців, таких самих діток, прийшовши в зал, вони хоча б на ці 2 години, на 1,5 години цього тренування вони забувають про це. Вони забувають, і через це їм легше.
Якщо ми говоримо про вікові групи, чи в усіх вікових групах відновлені були ці тренування?
Повністю. Повністю. З 6 років всі дітки займаються, регулярно ходять. Навіть я скажу, що чим менша дитина, тим вона більш старанно ходить, тим вона більше хоче займатися. Навіть вже вводиться така практика, що десь, якщо є дуже великі бажання, то і дітки молодші за віком, і 5, і 4-річні дітки приходять до нас, займаються.
Ну, їм це дуже подобається. Їм це дуже подобається, для них це все лише на користь.
Ми згадували сьогодні секцію плавання, так, яка, ну, на жаль, в умовах таких, яких є, трішки призупиняла свою роботу. Зараз почалася зима. Знаю, що в ДЮСШ нашій номер 1 є нова секція. От про що йдеться і хто може долучатися до неї.
Так, в ДЮСШ вже з минулого року було відкрите відділення хокею. На жаль, ми не могли знайти тренерів для цього, але війна вносить свої корективи, і тому дуже багато людей вимушено переміщається на Західну Україну. І до нас в місто приїхав тренер, кваліфікований тренер з хокею, який вже відкрив відділення, почав свою роботу, почав набирати діток. Тому я дуже радий, що це відділення запустилося. Це досить такий мужній вид спорту, і думаю, що бажаючі знайдуться. Тренер їх чекає, я думаю, що дуже швидко відділення почне працювати і приносити свої результати.
А от теж ви підвели до цього, як можна вас знайти. Тобто, якщо батьки захочуть записати на будь-яку секцію ДЮСШ номер 1, як знайти? Можливо, є якась фейсбук-сторінка, чи це якісь телефони, куди звертатися?
В нас є сайт. Окрім сайту, у нас є сторінка в Фейсбуку ДЮСШ №1 Ужгородської міської ради. І на самій сторінці Ужгородської міської ради та сторінці управління у справах культури, молоді і спорту є контактні телефони кожного тренера, і будь-хто, зайшовши на сайт або на конкретне посилання в Фейсбуку, може знайти будь-які контактні дані того чи іншого тренера, з яким він хоче зв'язатися і хоче віддати дитину на заняття певним видом спорту.
І якщо підсумовувати нашу сьогоднішню бесіду, коротко, хочу, щоб ви звернулися до тих, хто нас сьогодні побачить і почує, чому важливо навіть в умовах воєнного стану не забувати про спорт дитячий, тому що це, напевно, наше майбутнє.
Я би хотів сказати, що не дивлячись ні на які негаразди, не дивлячись на війну, не дивлячись на відключення електроенергії і постійні постріли з Росії, наші діти – це наше майбутнє, і дуже важливим є підтримувати наших дітей в будь-яких їх починаннях, мотивувати і заставляти їх ставати кращими. Вони самі цього хочуть, але ми повинні прикладати максимально зусиль для того, щоб в них було яскраве і світле майбутнє. Наші воїни захищають нас напередку на війні. Ми тут в тилу маємо забезпечити все для того, щоб їхні дітки почували себе комфортно і могли жити далі.
Саш, дякую вам дуже гарно за те, що погодилися прийти і поспілкуватися. Бажаю вам наснаги.
Дякую вам.
Бажаю, щоб ваші діти досягали просто неймовірних успіхів в усьому, в чемпіонатах України, в чемпіонатах Європи, просто в житті. Дякую вам.
Дякую вам гарно.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про роботу дитячо-юнацької спортивної школи №1 міста Ужгорода в умовах воєнного стану. Стежте за нашими анонсами, за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.